Книга Товита, розділ другий. За царя Сахердона повернувся я додому, і мені повернуто мою жінку Анну й сина Товію. На наше свято П'ятидесятниці, тобто свято Семи Седмиць, мені приготовано гарний обід, і я сів обідати. І коли був приготований для мене стіл, повний усіляких страв, мовив я до мого сина Товії: «Піди, моя дитино, і як знайдеш якогось бідного з наших братів-невільників у Ніневії, що пам'ятає на Господа з усього серця, приведи його сюди, щоб їв разом зі мною. Гляди ж, я тебе чекаю, поки не повернешся, дитино». І вийшов Товія шукати якого-небудь бідного з наших братів, і, повернувшись, мовив: «Тату», а я до нього: «Що таке, дитино?» Він же: «Тату, он там один із нашого народу лежить забитий. Його кинули на тім самім майдані, де задушили». Схопився я на рівні ноги, залишив обід і перед тим, як почати їсти, забрав його з майдану й поклав у хатинці, щоб поховати його, як зайде сонце. Потім, повернувшися, обмився і до краю сумний почав обідати. Я пригадав собі слово пророка, яке сказав Амос про Бетел: «Обернуться у смуток ваші свята, й усі ваші веселощі в ридання». І я плакав. А як зайшло сонце, пішов, викопав яму й поховав його. Сусіди мої глузували й говорили: «Він таки не боїться. Всі бо шукали його, щоб убити за те. Та він утік і ось знову ховає мертвих». Тієї ж самої ночі, обмившись, увійшов я на своє обійстя і ліг коло надвірного муру, обличчя ж моє було відкрите через спеку. Не знав я, що зверху надо мною були горобці на мурі, і їхнє лайно, ще тепле, впало мені на очі й навело більма. Ходив я до лікарів, щоб вилікуватись, та що більш вони намащували мені очі маззю, то більше мої очі сліпли на ті більма, аж поки зовсім не осліпли. Отак не здужав я на очі чотири роки. Усі мої брати побивались навколо мене, а Ахіяхар утримував мене два роки, поки він не пішов до Елімаїди.
Того часу моя жінка Анна робила всілякі жіночі роботи й посилала їх панам, що їй за те платню давали. Сьомого дістра вона відтяла скінчену тканину і відіслала панам, які виплатили їй усю платню, та ще й додали поверх неї козенятко. І от коли прийшла додому, почало те козенятко блеяти. Покликав я її й спитав, звідки те козенятко? Чи воно, бува, не крадене? Віддай його назад панам, бо ми не маємо права їсти крадене. А вона до мене, та ж мені його дали поверх платні. Але я не йняв їй віри й наказав віддати його панам. Мені соромно було за те перед нею. Тоді вона мені сказала, і де вони, оті твої милостині? Де вчинки твоєї праведності? Адже знати, що це вони довели тебе до цього.